Задала мені сьогодні людина питання, як відвантажується японська оснастка. Сьогодні я вам продемонструю спосіб донна риболовля на два гачки. У мене в руках поплавець НЗТ від торгової марки Круціан. Це одні з топових японських поплавців. Відвантажуємо приблизно 1/4 довжини вершинки поплавця. Тобто умовно ділимо вершинку на 4 частини. Це десь у нас виходить. Ось так ми маємо завантажити. Якщо буде довша вершинка, відповідно це може бути 3, 4, 5 ділень. Відвантажувати по одне ділення це є неправильно. На шкалі є 7 ділень. Ось ці 5 ділень називаються точка приманки. Відвантажуємо з повідцями. Листовий вантаж. Зараз в мене повідці 40 та 30 см, гачки 5 номер. Отже, закидаю. Все, в нас виглядає 5 ділень з води. Ось це є правильне відвантаження даного поплавця. Наступний крок. Нам потрібно до гачків прикріпити вантаж і знайти дно. Шукаємо в воді одне ділення. Все, поплавець пішов під воду. Піднімаємо глибину. Все, ми знайшли одне ділення. Знімаємо вантажик з гачків і регулюємо глибину. Підтягуємо верхній стопорок. Підтягуємо верхній стопор. Ось на таку відстань. Тримаємо поплавець разом з нижнім стопором і підтягуємо, щоб у нас було, щоб верхній стопор опинився на 5 діленнях. Ось так, бачите? Після цього верхній стопор опускаємо вниз і залишаємо приблизно сантиметр відстані між стопорцями. Потім отримуємо ось такий результат.